Друзі, Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Benidorm, де в ось такій урбанізації хочемо показати вам квартиру. Тут є басейн, подивіться, ось таке, ось такий під'їзд, вхідна зона, двісті шістдесят п'ять тисяч євро за дев'яносто метрів квадратних. Тут є дві спальні та два санвузли. Зараз на даний момент в квартирі проживають, може бути трішки такий невеликий бардак, але все одно видно, що резиденція свіжа, маємо кухню, достатньо місця, відокремлена господарча зона. Теж видно, що ремонт теж непоганий, так, поміняні вікна, в принципі, можемо заїжджати і жити. Ось така в нас тут вхідна зона, збоку ми маємо шафи, велика вітальня, є деякі меблі, так, все, в принципі, чисто, і виходимо на терасу. Ось так виглядає тераса, місця достатньо є, бачите, невеликий стіл, ну і, звичайно, шикарний вид. Знаходиться ця квартира поруч з урбанізацією Sunset, хто знає, це дуже популярне місце в Benidorm. Йдемо подивимося зараз на санвузол, є унітаз, умивальник, біде та збоку ще маємо ванну. Непоганий ремонт, поміняні двері, йдемо до спальні, маємо ось таке ліжко і також вмонтовану шафу.